Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ось знову місяць добігає свого завершення, а це означає, що настав час дивитися на події, які будуть в наступному місяці. Тож це відео буде саме про це, про події на жовтень. Цього разу будуть деякі зміни в звичному розкладі, незначні, але будуть. Тож розповім за все по порядку. Також нагадую, що це попередня інформація і розробниками можуть вноситися зміни в календар. Отож, давайте розпочинати. В жовтні гемом буде синій герой, тобто стихії льоду, яку звати Нерасіс. Відео про неї є на каналі. Щоправда, так як героя давали на тестування вже давніше, то, думаю, вона вийде з вищими статами. Трішки піднімуть, але вже зовсім скоро побачимо. По подіях по 2 жовтня ще триватиме війна трьох королівств і по 4 жовтня квест дракона. Обидві ці події перейдуть ще з вересня. З 2 жовтня по 6 триватиме подія «Нерозказані казки, скарби полум'я та морозу». І вгадайте що, героям цього сезону вже дадуть нові костюми. Не знаю, чи саме 2 жовтня це вже буде, чи трішки пізніше, але все можливо, адже костюми вже дали на тестування до 80-ї версії, так що може бути. Ясно, що всі нараз вони не вийдуть і будуть поступово виходити. Щось дуже швидко героям дали костюми, деякі старіші, івентові, їх навіть не мають. Далі, з 5 жовтня ведуться зміни в хід деяких подій. Це те, що такі події, як Схід Атлантиди, Вальгала, Тремтіння Безодні, Дюни та перший сезон нерозказаних казок будуть безперервно в грі і змінюватимуться кожні 4 дні. Не знаю, добре це чи погано, в принципі норм. Можна збирати ресурси чи не збирати за бажанням кожного. Плюс частіше герой за рекламку пропонуватись буде. З 6 по 10 розпочнеться другий фестиваль івентів. Цього разу він буде замість випробування Беовульфа, тож, так би мовити, барди чекають. З 6 жовтня по 8 листопада буде старий новий івент. Ну і тут я б хотіла більше розповісти за цю оновлену подію. Раніше це було повернення в Морловію. Зараз ця подія називатиметься Кривавий бенкет, і тут є значні нововведення. Спробую пояснити за це. Щодо викликів, буде два вікна виклику. Перший з старішими героями, це там Алукард, Міріам та Міднайт і інші, з 4- та 3-зірковими героями і стандартними.
Ще буде новий герой цієї сім'ї Гортензія та костюми на Едвіна та Анабель. Тут можна буде прикликати за золоті жетони та самоцвіти. А ще буде шкала, яка накопичуватиме виклики для того, щоб зробити виклик в другому вікні. Одна спроба дорівнює 10 балів, або таких собі кривавих монеток. Якщо назбирати їх 100, то це буде на один виклик в іншому вікні. Тобто треба зробити 10 спроб за жетони або самоцвіти. Тепер друге вікно. В ньому не буде стандартних героїв, лише івентові, і будуть нові герої, які, звісно ж, крутіші за героїв Морловії. Ця сім'я матиме назву Кривава квітка. Тож за X10 в першому вікні можна зробити одну спробу тут. Або можна зробити тут X10, але це коштуватиме 3900 самоцвітів. За жетони в цьому вікні прикликати не можна. Ще по етапах проходження є зміни. Там в кожному етапі буде шанс, що з'явиться череп як моб, і за нього теж даватимуть цих 10 кривавих коїнів. Тобто це подібно, як на сезонах морський коник з'являється, скарабей і інші. Кожен етап матиме відсоток, тобто шанс на появу, і щоб їх всіх виловити, треба буде пару раз проходити. І ось їх можна зустріти максимум 50, тобто разом 500 монеток, і за них буде 5 викликів в другому вікні. Я планувала за це все розповідати, коли буде ап до 80-ї версії, але так як календар вже вийшов, а інфа це така новинка, то трішки розказала. Сподіваюсь, зрозуміло, бо це зовсім щось інше, такого ще не було в грі. Скоро ця подія вже буде в грі і можна буде спробувати на практиці. І проходити, і прикликати. Далі по графіку з 9 по 13 буде гардеробна з костюмами. З 11 по 15 жовтня розпочнеться змагання стихій. На черзі знову поставили стихію вогню, яка була минулого місяця, хоча за моїми підрахунками має бути святиня. Але я все ж внесла вогонь, як вказано, бо стільки нововведень, може, це так заплановано. Не буду тут сперечатись. З 13 по 18 будемо проходити квест Альянсу «Нічні молі». А з 15 по 19 жовтня знову мають бути нерозказані казки, друга частина. Ну, тут вже мали би початися точно костюми на героїв з'являтися. 18 жовтня розпочнеться подія «Село Гоблінів», яка протриває по 22. Нагадаю, до цієї події почали виходити нові герої. З 19 жовтня по 24 триватиме вежа магів. Знову саме ця вежа буде цього місяця. І сюди теж продовжать виходити нові герої. 23-го розпочнеться подія «Астральний вимір», ну і сюди, в цей івент, додасться нова сім'я, яка називатиметься «Астральні демони», чого вже тільки нема в грі.
З 24 по 28 жовтня буде подія Тіні глибин. Цю подію теж, як ви знаєте, додалися дві нові сім'ї – це Інституту та Відречених, і продовжать виходити нові герої. З 27 по 31 триватиме змагання стихій, і цього разу вже зазначена святиня. З 28 жовтня і по 2 листопада можна буде взяти участь у війні трьох королівств. І 29-го на кінець місяця з'явиться кравець в грі, тобто купівля костюма. Тож є час подумати, кого хто хоче собі забрати, ну і можуть інші наявні герої підтягнутися під вибір, адже герої стають старішими і, відповідно, може бути можливість купити костюм. Далі квест дракона. Він буде з 14 по 18 та з 28 жовтня по 1 листопада. Предмети переродження 1 жовтня на дамаський клинок, 8 на містичні кільця, 15 на ефіри вогню, 22 на тонік та 29 на телескоп. Далі емблеми майстра. 3 жовтня буде квест на емблеми церковника, 10-го друїда, 17-го мага, 24-го чарівника та 31-го паладина. Ну і турніри. 5 жовтня буде реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв, режим пришвидшена мана і без героїв льоду. 12-го для чотирьохзіркових героїв, всі стихії дозволені і режим без відхилу. 19-го для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки і без героїв льоду. І 26 жовтня реєстрація для трьохзіркових героїв, режим пришвидшена мана і без жовтих героїв. Ось такими будуть події на жовтень. Зі зміни тепер сезони будуть нон-стоп в грі, тобто постійно. Ну але тут таке, можна щось проходити, шукати призових мобів. Це я маю на увазі для тих, хто вже все пройшов, всі сезони. Бо, думаю, є гравці, які цього ще не зробили. А так то всього, як завжди, багато, і помимо цього. Ліга вже закінчилась і нова теж скоро буде. До речі, до Ліги героїв ще й виклик планується. Ну, не знаю, як на мене, то щось забагато вони всього наробили. Це ось цього разу була ліга, треба постійно сидіти проходити. Ще турнір, на драконах квест, шукаєш ті монетки, а якщо нема віпки, то автопропуском не пройдеться. Потрібно вручну це робити. І ще помимо цього якісь івенти, титан і все решта. І щось того забагато було. Може, то мені так, пишіть, що думаєте. Тож буду вдячна за будь-які коменти, вподобайки, а особлива подяка спонсорам каналу. Ось ці чудові люди, які підтримали канал фінансово. Величезна подяка вам за підтримку.
Ще нагадаю за підписку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і посилання на фото календаря буде в описі. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня або вечора і обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.